Друзі, усіх вітаю. Роблю такий коротенький відеоогляд на мотоцикл Suzuki Bandit 1250. Просто щоб ви могли побачити стан мотоцикла. Тому що, ну, фотки це таке, знаєте, можна якийсь там ракурс. А от коли ви вже дивитесь відео, то тут вже, ну, зрозуміло. Ну, я думаю, ви бачите, да? Стан. От. Тобто мотоцикл от реально просто. Кого цікавить більш детальне відео, хто хоче, щоб я зняв таке вообще, там, я не знаю, там, знизу, там може проїхався. Чому, ну, вообще, взагалі, от, якщо хтось хоче, щоб я максимально детальне відео зробив, то без питань зроблю, пишіть, дзвоніть. Можу сісти, щоб ви там зріст побачили, ну і таке все інше. До речі, мотоцикл з аукціону, тому от кого цікавить, можете от він код. Можете перевіряти, дивитися. Але мотоцикл реально як новий. Ну, я думаю, ви і так бачите. Все, дякую всім за увагу.